Добрий день, малята! Давайте сьогодні з вами послухаємо віршики про фрукти.
Абрикос. Абрикос, як на картині, в помаранчевій кофтині. І смакує він як слід, цей рум'яний літній плід. Малина. Так, корисно для людини їсти ягоди малини, і духмяні, і смачні, особливо в літні дні. Лимон. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий, він всіх лікує, і у стравах він смакує. Яблуко. Апетитні круглолиці висять яблука на гілці. Їх у кошик позбирали і пиріг приготували. Груша. Є у яблуні подружка, соковита, жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Слива. Запашна, особлива, у садку зростає слива, одну кісточку має. Кожен це прекрасно знає. Сьогодні ми слухали віршики про фрукти. Сподіваюсь, вам сподобались вони. До побачення!